Всім дай Боже здоров'ячка, братішки. Вилітаю я на Тернопільське озеро сьогодні по судачка і по щуку. Коротше, в цьому відео побачите, як я ловлю щуку тут. Її тут, звісно, багато, але якби ціленаправленно її ловити тут якби нелегко. І попробую половити судачка. Я сьогодні без Вадімчика, ехолота нема, буду кидав тако вліво-вправо і буду щось там плавати плюс-мінус по якихось ямках, біля ямок. Коротше, можливо, щось я нашкрябаю, можливо, ні. Зараз на дворі вже одинадцята година дня. Е, погодка сьогодні шикарна, такий вітерець, типу три-чотири метри на секунду, але зараз взагалі ніби виглядає штиль. Ось так от виглядає озеро. І, ну, коротше, будемо бачити, який сьогодні буде результатик. Отож, не перемикайтесь, можете вже ставити лайки. Якщо ви це бачите, значить щось я зловив, значить все було чітко. Все, погнали. Зверніть увагу, скільки малька гуляє. І це вже половина осені. Бачите, хлюпається. Це все мальок. Його тут в поляризаційних окулярах видно під водою. Просто тьма його, як весною в березі. Ого! Хто ти там таке, блядь? Ух ти що? Що я вже там? Ах ти що, була покльовка, ай-яй-яй, може добере? Ах ти що, перша була. Перша покльовочка була. Але вона, напевно, що вкололась.
Воно добере чи не добере? А. Ні, не хоче добирати. Але це хороший знак. Коротше, буду як Михалич. Рекламич, як його ще називають. Без обід. Е- Ребятки, <laughs> перша покльовочка була. Це, коротше, балдеж. Ой, щось камера. Перша покльовочка була, класно тріпнула, вона вся тут на озері так лупить. Якщо щука в нас на озері клює, типа, клює, то вона так лупашить, прям будь здоров, типа. А тут над ліліями, ммм, вообще балдеж. Є. Є. Перша є. Отака. <laughs> Є, мацьопік. Крутяк. Крутяк, крутяк, крутяк. Щоб ви розуміли, який тут двіж. Тут іде міляк, а тут піді мною вже може бути навіть там, не знаю, шість метрів. Ну, тобто шнур дуже далеко розмотаний. А тут мілячок дуже різкий. Дуже різка бровочка. І я так закидаю і на мілячки, і кидаю вздовж, якби, бровки. По-різному, по-різному. Поки що так. Ух ти шо, яка подача! Тю! Ви бачили, яка там подача була? Йой-йой-йой-йой-йой. Оце втулила.
Є. Добрала. Добрала мацьопка. Може відчіплятись, а може не відчіплятись. Оп. Золотушка. Ох, яка красунька. Хе-хе. Красунька завалила копито повністю. Так, давай. Зубастик, віддавай приманку. Відчіпляємо і відпускаємо. Опа. Так, ще одна мацьопка. Отака от. <laughs> Роздача шнурків на тернопільському ставі. <laughs> Ой, це капець.
Пливу я в сторону десь туди, на озеро. Дивіться, скільки мені ще топати. Йой-йой-йой. Ну, я вже і проплив, звісно, немало. Вон там початок річки. Вірніше каналу, в який входить річка Серет. А туди валити треба аж на озеро. Зараз ще трошки на озері щось поколдую, покидаю трошки, поджигую, може навіть тролінгом поплаваю, трошки попереміщаю з точки на точки, щоб пошукати рибу. І усьо. Думаю, що так годинка-дві. Поплаваю, поплаваю. Ну, рибалка якби така, типа, пробна. Шнурочки якісь тут сидять в тих ліліях. Але, як завжди, крупної немає. Ну, нічого. Ще все буде, правильно? Правильно. Ой-ой, поки пливу, вже проголодався аж. То не на бензиновому моторі по озері плавати. На електриці дир-дир-дир-дир-дир-дир. Шуруєш довго і нудно. Але просто подивіться, яка краса. Як гарно. Яка зараз чудова пора року. Ще не дуже холодно, але вже й не тепло. М-м-м. Дрифтуємо. Все, а я поплив далі. Все, фініто ля комедія. Печу на базу. Ніхрена воно тут не ловиться в тих от ліліях, всяких тих хабазинях. Ні судак не клює, ні на тролінг, ні на джиг. Коротше, сумна година. Все. Пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. До нових зустрічей.